Нафтогазові новини України за 13-19 листопада. Укргазвидобування відкрило перспективний поклад у мезозойському газоносному комплексі Карпат на родовищі, яке вважалося виснаженим. Розвідувальна свердловина, під час випробування якої отримано приплив газу з дебітом понад 200 тисяч кубометрів газу на добу, дала найвищий за останні 20 років показник УГВ для родовищ західного регіону. Нову свердловину глибиною 1600 метрів команда фахівців «Укрбургаз» пробурила з метою дорозвідки виснаженого родовища. Рекордні показники газовидобутку було досягнуто завдяки використанню сучасних технологій, зокрема бурового верстата «Іван Богун». Результати цієї свердловини і загалом роботи на старих родовищах компанії демонструє ефективність використання сучасних технологій і нових підходів до інтерпретації даних, коментує Олег Толмачев, ТВО генерального директора «Укргазвидобування». Щодо інших новин тижня. ДТЕК «Нафтогаз» збільшив продуктивність свердловини на 65%. Сергій Корецький відзвітував за рік керування «Укрнафтою». Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.